Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні я вирішила, що трішки до вас вийду і покажу, який посуд я змогла придбати. Тут дуже жара, дуже такий тяжкий, тяжкий якийсь такий воздух, і е, вентилятор включений, бо неможливо, взагалі неможливо. Тоді приступимо, я вам покажу, будемо дивитись з вами і будемо насолоджуватись. Хочу вам показати, що мені вдалося придбати такі шикарні тріо, то так як цілий сервіз є. Може, він не весь сервіз, але е, більшість з нього, що, що так, як ніби весь сервіз. Отакі шикарні, білі, білесенькі. І тут мають таку кобальтову, кобальтову таку смужку з позолотою. Вони в новому стані, нові новенькі, тоненькі. Ну, ну, тоненькі, звичайно, що тоненькі. Вся позолота збережена, бо вони є нові. Такий мають рельєф, бачите, отакі мають такі випуклості, такі як, як шарики, бачите, такі на чашечці. І чашечка приблизно десь йде на сто вісімдесят грам. Отаке блюдечко шикарне, бачите, і отака пиріжкова тарілочка. Ну, воно дуже гарне, воно ніжне таке, ну, ну дуже гарне. Я хочу вам сказати, що то є річ шикарна, нова. Отаке клеймо, там Баварія, а що там пише? Хто буде мені писати, то я на Viber скидаю фотографії, щоб людина подивилась собі, розібралась, що воно собою представляє. Я маю таких, ну, та як цілий набір таких трієчок. Ну, така, така шикарна красота в мене є. Тут вам покажу, що я маю таку тюрину, то не, не супник, бо кришечка не має дирочки. Бачите, така тюрина з такою прекрасною ручкою, по золоті, така зручна ручка, бачите, отака зручна ручка. Така шикарна. Тут ще є навіть якесь м- клеймо від, від, може, від виробника, не знаю, отак є клеймо, так клеймо і то залишається. Отака новенька, в новому стані. Бачите, такі зручні ручечки, ручечки всі в позолоті, позолота вся збережена, вся позолота збережена. Долину так само йде позолота. Сюди такий о, йде рельєф. Приблизно вона десь йде на літру, ну може літра, ну може літра і двісті грам. Більше вона не йде.
Отаке ж саме клеймо Баварія, а там я не знаю, що пише. Ото йде до того самого комплекту. Тут покажу, що я ще такий маю соусник. Бачите? Отакий гарний, гарнесенький соусник. Він приблизно десь на двісті п'ятдесят грам. Десь отак на двісті п'ятдесят грам. Отаке блюдечко. Все в тій е, сина полосочка, все в тому кобальті. По краю йде позолота, по кантику йде позолота така. Вона вся збережена, нова, новесенька, і по блюдечко, по блюдечкове, ну і так і по тому йде, так як дві позолоти, одна йде зверху, а друга йде е, по низу. Але то не видно, на, на, напевно, що не видно, а може тут краще буде видно, що йде позолота по кантику і йде після синьої смужки, так само йде позолота по кругу, тоненька смужечка. Воно все нове, новісіньке, в новому стані, ніде не було в користуванні зовсім. І ще хочу показати, що я ще маю таку цукорницю і такий молочник до того набору. Отакий молочник, він приблизно десь йде на сто шістдесят — сто сімдесят грам. Ручечка вся в нього по золоті, ніде нема ніяких пошкоджень. Верхом все позолота, сюди все позолота зверху і знизу. І долина вся позолота. Ну, отакий шикарний молочник, чи сливочник, чи молочник. Весь новесенький в новому стані. І отака ж йде цукорниця. Така шикарна йде цукорниця з такою ручкою, як тюрина, з такою вже ручкою. Все новеньке. Приблизно десь, може, до двохсот грам цукру, більше воно не, не, нема в ньому. Ну, така шикарна річ, шикарна, новий, новісінький, все дуже гарно, все нове збережене, дуже все шикарно. І кришечка отака вся в позолоті. Єдине, що я хочу сказати, що з середини кришечка має чуть тут, во, бачите, отак, як, отак як дивитися, от отак лише трошечки, ну його, чи, чи трошечки його підшліфувати, тако трошки його, ну, не знаю, буду вдома, то буду видіти, може якраз щось зробити, щоб його чуть підтерти, аби не було е, тої, тих таких малесеньких сколиків. Ну, але то таке, то ви знаєте, самі розумієте. Його можна тут легесенько зробити. Просто я вам показую то, що, то, що, то, що воно має. Отакий, отакий ніби легенький брачок. Ну от, отакий сервіз Мені вдалося придбати. Тут хочу вам показати, яку я придбала вазу. Ваза біла, білесенька, з такими пташками. Бачите, не знаю, що тут за пташки такі, з таким хвостом. Ну от навіть не знаю. Хто знає, то най мені напише. Така гілочка, от такі пташки з одного боку і з другого боку одна пташка. Не знаю, скільки вона має в діаметрі. Не в діаметрі, а довжини. Скільки вона має висоти чи довжини, не можу вам сказати. Ну, може, сантиметрів десь, може, до тридцяти, може двадцять вісім, ну до тридцяти сантиметрів. Я не заміряла зовсім нічого. Е, ну, отаке має, отаке має клеймо. Тут ще є, що наклеєно було, то отаке во має клеймо. Не знаю, що то за клеймо, не буду вам казати. Германія, напевно, що так, то є Германія. Ну, отака, отака ваза. Тут вам хочу показати, що я ще придбала частину такого сервізу. Отакі тарілочки, вони так йдуть ніби десертні. Таку, такий мають малюнок. Я не знаю, мені здається, що то ручна розмальовка. Такий, та як метелик, ну то не метелик, я, я не можу сказати, що то. Най мені хтось скаже, що то є за така, така муха чи такий метелик. Це все йде в позолоті. Сюди на крильцятках теж все йде в позолоті. Все є золото. Бачите? Шикарні, нові, в користуванні нічого зовсім не було. І то в нас є, то в нас є Германія, Розенталь. Германія, Розенталь. Отакі пиріжкові тарілочки. Тут я вам покажу, що я маю такі глибокі тарілочки. Бачите? Такі глибокі тарілочки. Шикарні. Ото також така деколька. І тут та комаха така літає. Такі вони досить такі умісткі на перші страви, чи там хтось на щось собі захоче. І таке ж саме клеймо. І таке ж саме клеймо, то є Розенталь. Може, то не старий такий Розенталь, але то є Розенталь. Тут вам хочу показати, що я маю такий же супник. Бачите, отакий супник з таким ж самим малюнком, з таким самим малюнком. І отакі самі ті метелики, чи комахи, чи як воно називається, отакі самі є на цьому супникові, з одної і з другої сторони. З такими зручними ручками.
Приблизно йде, десь приблизно йде літра, літра десь двісті мілілітрів, десь так, бо, бо не більше, на півтора літри, ну може, я не заміряла, навіть і, і близько не заміряла. І от така йде кришечка з такою ручкою, зручною велику з такою ручкою. Бачите? Все воно нове в новому стані. Тут вам ще покажу, що ще маю такий салатник. Ну, напевно, що то салатник йде. Отако, з такими ж самими малюнками з одного боку і з другого боку. Отакий, з одного боку і з другого боку. Ну, приблизно, приблизно так, як і, і, і супник в розмірі. Тут ще є, тут ще навіть є написано, тут ще навіть білим, білим є написано, але то не видно, то не видно. Ще білим є там написано, що то Розенталь. От тут ще є так написано. Все. Ну, от і таке ж саме, от таке ж саме клеймо. Тут ще вам покажу, що ще така є до нього таця. Бачите? Отака є таця велика з таким же самим малюнком. Бачите? Отака гарна, гарнезна, така велика. Вона досить велика, вона десь має довжини, десь може тридцять сім сантиметрів, а може, а може і тридцять дев'ять, я не можу сказати, бо я нічого не заміряла, нічого не дивилась. Отака шикарна таця. Нова, новісінька, все воно нове, все воно йде нове і в новому стані. Тут вам хочу показати, що я маю м, такий, ну я не знаю, що то назвати, чи то назвати молочник, чи то назвати такий соусник, бо воно велике, на молочник то велике, то може бути такий соусник. Розумієте? Отакий великий з такими, з таким малюнком з одного боку і з таким малюнком з другого боку. Приблизно йде м, десь, ну, до грам чотириста, десь так, до грам чотириста. То може бути такий соусник, я так думаю. Ручка така зручна, ручечка зручна, отакий носик. Ну, така красота, отака красота. І ще вам покажу до того всього, що отаке, така чашечка. Правда, є і блюдце, але я вже блюдце запакувала, то я навіть, ну, вже навіть не знаю, де воно. Але тільки вдалося одну чашечку придбати, більше не було. Отака, такий малюночок з одного боку і отакий самий малюночок з другого боку. Бачите, отака шикарна красота.
Ось така шикарна красота. Все, що мені вдалося придбати до цього, до цього цілого набору. Ну, отак. Ну от, мої дорогенькі, що могла, то вам показала. Більше хвилин немає на цьому каналі. А я вам щиро дякую за вашу підтримку, за коментарі, за вподобайки, за підписки. Щиро вам дякую, мої любі, щиро вам дякую. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.